Вітаємо вас на каналі Казкова Мить. Марко і Зірковий Кит. Добра казка про мрії та дружбу. Жив був хлопчик на ім'я Марко. Щоночі перед сном він дивився у вікно і мріяв про зорі. Йому здавалося, що серед зірок ховається чарівна істота, яка чує дитячі бажання. І справді, високо в небі жив зірковий кит. Він плив між сузір'ями і прислухався до дитячих мрій по всьому світу. Однієї ночі Марко заснув із думкою: от би побачити справжню зірку, але зблизька. Його мрія здійнялась угору у вигляді світлого промінчика. Зірковий кит побачив цю мрію і усміхнувся. Він вирішив запросити Марка у зоряну подорож. Марко прокинувся, але не у своєму ліжечку, а на спині велетенського кита, що плив поміж зірками. Вони мчали крізь метеорні дощі, пролітали повз кільця Сатурна, розмовляли зі смішними зоряними істотами. Кит розповів Маркові про всі таємниці Всесвіту, як народжуються зірки, як вони гаснуть і стають пилом для нових планет. Вони сіли відпочити на планеті, де ростуть квіти, що сяють у темряві. Марко ще ніколи не бачив такої краси. Хлопчик дізнався, що зірковий кит живиться не рибою, а пилом мрій, які діти посилають у небо щовечора. Але що буде, якщо діти перестануть мріяти? Запитав Марко. Кит на мить замовк, а потім сказав: світ стане трохи темнішим. Настав час повертатись. Кит обережно відніс Марка назад додому. Хлопчик обійняв його і прошепотів: я завжди буду мріяти. Ранок. Марко прокинувся з усмішкою. Це був лише сон. Чи, може, ні? На підвіконні щось блищало. Шматочок срібної луски, як спогад про нічну пригоду.
І з того часу щовечора Марко дивився в небо і мріяв, щоб кіт не залишався голодним. А зірковий кит плив далі і збирав мрії, щоб світ ніколи не втрачав свою магію.